Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Неділя сьогодні у нас. Ось вирішили ще приїхати на свій кавун. Хоча вже думали, що вже все, не будемо нічого вибирати. Ось, бо останній раз пробіглися, нібито те найкраще все повбирали. Ось. Але сьогодні приїхали там вибрати тільки один сорт. Жовтий такий, зелені довгі. Ось. Бо він трошки пізніший, то ми його якось менш вивозили. А потім зайшли сюди. Тут зілля все посохло, бачите, попадало. І можна спостерігати ось, який ще тут кількість кавунів лежить. Ну і ми що ж? Ми розбили одного, другого, по звучкові, по цьому, по кавунчикові. Приглянулись, вони ще чудові. Ось. Ну і бачите, ось виносимо покрошки. Тут у нас одна вже громадка така, далі там інша. Вже, напевне, три штуки винесли. Ну і там зібрали ще цього ой, жовтого, що всередині. І таку вже непогану ми кількість винесли. Я думаю, що вже кілограм двісті по-любому буде. А вже замовники дзвонили скільки разів. Привезіть кавуна, привезіть кавуна. Кажу, у нас кавунів вже немає. Вже, кажу, вибрали все. А оказується, нас. Ще от бачите такий звучок. Чудовий кавунчик. Ось. Так ми зараз тут пробежимось, виберемо. Ну і поїдемо десь завеземо в якийсь магазинчик наш кавун. Бачите, тут трошки нагрузили, да, вже немає того розміру великого, але він солодкий. Зараз трошки під'їдемо. Під'їдемо трошки далі, будемо грузитися, і я вам покажу, <clears throat> як виглядає у нас там жовтий кавун. Він зверху в нас іде, акумулятор трошки сівший. У нас іде там він зверху зелений, а всередині жовтий. А тут у нас є ще одна, да? Стаємо. Зараз загрузимо ще одну громаду, бачите, вже я про її забувся. Бачите, скільки лежить у нас кавуна.
Цей вже такий, вже буде переспілий. Бачите, ось. Вже в нього каша. Але солодкий. Той теж такий буде вже. Такий ми вже не грузимо. Його по звуку зразу чутно, який він. Подивіться. Бачите? Ось такий ми вибираємо. Щоб був такий звучок. Ну оце такий, бачите, кривенький його. Залишаємо. Да, багато, багато залишилось на полі. Ну, не без цього. Такого не буває, щоб сто відсотків доход був. Щоб зразу все вибрали і все було в ідеалі. Багато порозбивали, провіряли. Ось, бачите, такий о. Ну, це ще такий непоганий піде. Ще трошки тут ростара залишилось. Погорів він, вже ми його теж не беремо. Ну є, знаєте, друзі, ще трошки є. Назбираємо. Що ж йому буде пропадати? А пізніше ще може приїдемо і ще будемо робити вже зачистку чисто для себе. Бачите, тут ще зелена вудина, яка є ось. Ну це вже все, вже він переспів. Такий непонятний, звісно, але, але він не переспівший. Да. От такий участок у нас з кавуном. Сьогодні думали відпочити. Нічого не думали не робити. Але бачите, подзвонив дзвонок. Зараз Соня Віка забере ще одного. Зараз поїдемо, повеземо перець і огірок. Повеземо зараз перець, огірок. Була вибірка вчора перця, трошки там вибрали ми всі три ящики. То завеземо перець. Так само у нас є вже огірок.
Завеземо на магазин. Віддамо, віддаємо трошки дешевше, але без проблем собі заїхав, віддав. Хай собі люди продають, заробляють. Нам проще просто, нас, нас немає часу десь їздити там, торгувати. Ось, на все нас не вистачає часу. Так як в нас зараз іде малина, малину ми самі реалізуємо, возимо на заморозки. Ось. Потрібно і людей завести, потрібно привезти, потрібно і завести. Ось трохи подавимо його, але не що. Ось про який я вам кавун говорив, що у нас ще залишився Шугаєло, чи як то він правильно, бачите, який. Ну він, правда, невеличкий. Віка, грузи його в ящики. Ось, бачите, ми тут розбили були, дивились. Ось такий він всередині. Ну, солодкий, я вам кажу, не передати смак. Дуже солодкий. Ось так, друзі. Ось так ми працюємо і вихідний для нас день. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал. Ми на своєму каналі розповідаємо все про вирощення і догляд такої культури, як кавун, малина. Ну і ще дуже багато чого. Всім гарного недільного дня. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.